Єдиний телеспринт. Новини. Хочте вірте, хочте ні. З вами Віра Канонічна. Трамп і Путін побалакали по телефону. Говорили з вечора до ранку. Ніхто не хотів класти трубку першим. Закінчили розмову, бо перекладачі заснули. Трамп звинуватив Росію у крадіжці в Америки гіперзвукової ракети при Баракові Обамі. Могли б сьогодні попросити, я б їм подарував, додав Трамп. Російський міністр Лавров заявив, що Росія збирається звільнити російськомовне населення України. Російськомовне населення нагадало йому про руський корабль. У Польщі кандидати в президенти здадуть тести на наркотики. Вивчили досвід України 19-го року. Пальчевський пропонує свою лабораторію. Офіс президента не коментує вбивство російського агента Портнова, який допомагав боротися з опозицією. На Банковій оголосили тижневу хвилину мовчання. Україна в рамках обміну полоненими передала Росії 70 колаборантів. В гідрометеоцентрі кажуть, повітря в Україні освіжилося, не смердить. Заступниця керівника Офісу президента Верещук заявила, що війна надовго. Пообіцяла відкрити над Україною свою зелену парасольку, захистить краще від ядерної. Це був єдиний телеспринт з Вірою Канонічною. Хочте вірте, хочте ні. Цьом-цьом. Па-па.